Вітаю! Ми продовжуємо з вами перевіряти домашні задачі з фізики. І сьогодні ще е, дві додаткові задачі. Перший номер дванадцять двадцять дев'ять. Два вертикальних дзеркала утворюють двогранний прямий кут. На одне з них падає горизонтальний промінь світла, і після відбивання е, падає на друге дзеркало. Як зміниться напрям поширення світла після відбивання е, від двох зеркал? Ну, цю задачу дуже класно розв'язувати, наприклад, якщо ви зробите рисунок. Але тут, мабуть, зручно, якщо ми будемо дивитися зверху. І тоді у нас буде дві площини, перпендикулярно одна одній, але при цьому ми будемо бачити їх як два відрізка. Ну, наприклад, ось у нас від нас уходить одно дзеркало, і ось у нас від нас уходить інше дзеркало. І далі нам кажуть, що на одне з цих зеркал падає горизонтальний промінь світла. Горизонтальний – це не означає паралельний чомусь. Важливо, що він горизонтальний, тобто він лежить в площині, яку ми будемо розглядати, і далі, після всіх відбивань, він буде залишатися в цій горизонтальній площині. Це буде переріз якийсь, але ми просто зверху бачимо, тому нам дуже класно можна це, це подивитися. Ось так у нас падає промінь. Після того ми рисуємо перпендикуляр, бачимо кут падіння, бачимо кут відбиття, розуміємо, що вони однакові. Після цього у нас під якимось кутом падає, ну, кут падіння буде інший, але ми бачимо, що ось тут кут такий самий, як ось тут кут відбиття, тому що це, ну, накрест лежащий, якщо українською, вибачте, не, не розумію, як казати. Ось це буде кут падіння, а ось це буде кут відбиття. Зрозуміло, що ці два кути у нас однакові, але якщо ми нарисуємо ось ці кути, цей кут, ну, бачите, я однакові кути однаково позначаю. І <clears throat> ось ці чотири кути, ось цей, цей, цей і цей, вони однакові. Далі ось ці чотири кути, цей, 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 вони теж однакові. Але до чого це приводить? Тому що у нас є ось тут кут дев'яносто градусів, і ми з дев'яноста градусів вичитаємо ось цей кут. один. І ось тут теж у нас кут дев'яносто градусів, і ми вичитаємо такий самий кут. Тобто ось це ще один кут. А це означає, що промень потрапляє на дзеркало під ось таким кутом. Я його такою хвильовою лінією показала, хвилястий. А потім, після відбиття, він йде під таким самим кутом. Тобто ось ці два променя, вони будуть паралельно. Але, ну, ми бачимо, що вони просто змінюють напрямок на протилежний.
Дуже корисно, щоб ви навчилися робити такі рисунки. Якщо ви ці кути не просто позначали, як я, а підписували, щось розписували, ну добре, так теж можливо зробити, але рисунок для таких задач дуже бажано робити. Наступна задача, до речі, нарешті ми дійшли до заломлення, давайте подивимось. Коли на поверхню прозорої рідини, рідини падає світловий промінь під кутом тридцять градусів до поверхні, кут заломлення становить сорок градусів. Яким буде кут заломлення, якщо кут між падаючим променем і поверхнею рідини збільшити, збільшити до шістдесяти градусів? Ну, розуміємо, що нас намагаються ввести в оману, нам не дають кут падіння, а в законі заломлення там саме кут падіння і кут заломлення. Нам дають кут заломлення, але при цьому дають е, кути дев'яносто мінус ось цей кут і дев'яносто мінус цей. Тобто кут падіння ми будемо зменшувати. Спочатку він був дев'яносто мінус тридцять, це буде шістдесят, а потім він буде дев'яносто мінус шістдесят, буде тридцять. Тобто кут заломлення, зрозуміло, теж должен буде е, зменшуватися. Тому що у нас на поверхню рідини падає під кутом шістдесят, заломлюється сорок. Ну, тобто падає з оптично менш е, щільного середовища в оптично більш щільне середовище. Це важливі моменти, які, сподіваюсь, ви побачили, але давайте переходити до розв'язання задачі. Е, цей кут, під яким до поверхні падає промень в перший раз, це нехай буде дельта. Е, потім кут заломлення перший у нас буде гамма перше. Другий кут, під яким буде падати промень, це буде <clears throat> дельта два. І ми будемо знаходити кут гамма два. І знов ми починаємо з того, що робимо рисунок. Це, перш за все, потрібно зробити. Ага, вибачте, ставимо на паузу. Зараз там щось у нас з анімаціями. Одну хвилиночку. Зараз головне поставити на паузу. Так, вроде би все вийшло. Давайте будемо намагатися дивитися далі. І так, спочатку ми робимо рисунок. Для цього ми показуємо поверхню, на яку буде падати, потрапляти промень. Це буде у нас кут ось тут падіння, а це кут дельта один. Показуємо перпендикуляр, показуємо спочатку кут дельта один, потім показуємо вже безпосередньо кут падіння альфа один і кут заломлення, соответственно, гамма один. Ось, після цього ми збільшуємо кут дельта, він становиться у нас більше, ну, в мене, мабуть, не настільки більше, але все одно зрозуміло, що він буде більше, це буде дельта два. Е, у нас буде кут падіння альфа два, і кут заломлення, який ми будемо шукати, буде у нас дорівнювати гамма два. Ось таким чином ми зробили рисунок, і тепер, дивлячись на цей рисунок, ми, по-перше, записуємо, чому дорівнюють кути альфа і альфа один і альфа два. Бажано це записати, незалежно від того, що, мабуть, це звичайні речі, і комусь вони з вас здаються само собою розуміючимися, але, будь ласка, дуже важливо це показати. Обов'язково, що ви розумієте саме ці моменти. Будемо вважати, що речовини у нас не змінюються в експерименті, тобто показник заломлення буде однаковий, і можемо записати закон заломлення світла другий, або закон Снеліуса, якщо кому подобається ця, ця назва більше. І ми розуміємо, що показник заломлення відносний буде дорівнювати відношенню синусу кута падіння до синусу кута заломлення. В нашому випадку або синус альфа один до синуса гамма один, або синус альфа два до синуса гамма два. Зрозуміло, що кути альфа один, альфа два і гамма один ми вважаємо відомими. Тобто звідси ми можемо знайти спочатку синус гамма два, а після цього, ну, якщо хочемо, то ми знаходимо відразу вже і <clears throat> сам кут альфа, гамма два. Але, до речі, я розумію, що зараз дехто з вас працював яким чином? Ви порахували ось ці синуси, знайшли синус гамма. І вже знаючи чисельне значення синуса гамма, почали шукати ось тут е, сам кут гамма. Хтось так зробив, але ви підставили альфа один і альфа два, користуясь тим, що ви це здесь знайшли. Але в деяких випадках, будьте уважні, вам а, можуть дати задачу без чисельних даних. І тому я все ж таки раджу доводити таку задачу до логічного завершення, тому що якщо я далі буду підставляти замість альфа два і альфа один ось ці різниці, пі навпіл е, мінус дельта один, пі навпіл мінус дельта два, то я можу зрозуміти, що ось ці синус дев'яносто мінус дельта два і синус дев'яносто мінус дельта один це будуть косинуси кутів, і тоді підсумкова формула буде саме ось така. Ще раз, це дуже корисне тренування, якщо ви знайшли все правильно, розв'язали задачу, у вас все вийшло, дуже класно, не понижуйте свої бали, але все ж таки попрактикуйтесь, допишіть в розв'язанні саме ось цю, цей варіант формули, тому що, ще раз, у вас будуть задачі, де потрібно буде знайти формулу, але вам не будуть давати чисельне значення кутів. Вони будуть саме як альфа, бета, дельта і таке інше. І вам потрібно буде формулу доводити до логічного завершення. Тому бажано, щоб ви навчились це робити. Але далі нічого складного нема. Якщо ви розв'язували покроково, це теж можливо, але якщо ні, то можна підставити числи, чисельне значення і все отримати. Сподіваюся, що у вас теж вийшло двадцять два градуса. Ну і, соответственно, ми можемо вважати, що ми розв'язали задачу. Відповідно, можемо вважати, що ми розв'язали задачу. Бачите, я згадую українські слова, але не відразу. Ну, що поробиш? Навчаємось. Поки що навчаємось. Добре, давайте на цьому будемо завершувати і можемо відпочити.